На милицях сходами сімнадцятого століття. Військові, які проходять реабілітацію на Волині, відвідали Свято-Миколаївський монастир у Жидичині. Завітали до святині захисники з Донецької, Дніпропетровської, Хмельницької, Кіровоградської, Рівненської та Волинської областей. Організувала екскурсію обласна влада.
Краще в цей час зробити таку, таку туристичну таку екскурсію для хлопців, які в нас знаходяться на реабілітації. Це, зокрема, по обласному госпіталю ветеранів.
Ілля з Кам'янець-Подільського ділиться емоціями від побачених місць. Найбільше вразила монастирська усипальня. Крипту зі старовинними похованнями віднайшли у підземеллі головного храму. Двадцятеро дорослих чоловіків перетворилися на хлопчаків та із захватом слухали напівмістичну історію, що у прямому сенсі знаходилася у них під ногами.
Усипальня, дуже там така містична атмосфера, дуже гарно, дуже. Мені здається, що там ще є вниз пару поверхів. Ага. Я не думаю, що це нас, бо колись так строїли.
Хтось хутчіше, хтось поволі. Чимало військових допомагають собі милицею або тростиною. Сторонньої допомоги не чекають і не хочуть. Ствердно лунає вперте «я сам та зможу». Військові піднялися на пагорб Святого Духа, здолали підйом у скит та сходами спустилися в усипальницю. Цим вони доводять, немає нічого неможливого для тих, кого поранила війна.
Я хочу вам подякувати за те, що е, я і моя дитина можуть спати спокійно, можуть брати участь в волонтерці, можуть пекти пироги і робити всякі збори для того, щоб хоч капельку покращити ваше перебування там. Я вам дякую, що ви приїхали сьогодні до нас, потратили час, потратили частинку свого здоров'я, тому що легше було б полежати в ліжку, а не ходити по високих сходах сімнадцятого століття на костилях.
Подякували за цей день і військові. Петро каже, що такого їм зараз справді не вистачає.
Інформативно, цікаво. Я вам дуже вдячний, що ви зробили таку екскурсію для нас. Для нас це дуже важливо, тому що ми проходимо реабілітацію і це дуже підбадьорює.
Це був перший захід такого формату від волинської влади. Далі для військових планують організувати ще більше екскурсій туристичними маршрутами краю.